Усім привіт! Сьогодні у нас 5 березня. Хороший такий сонячний деньок, правда, вітряно. Приїхав я на свій точок для того, щоб почати скорочувати гнізда, тобто піджати їх, подивитися, чи є корма. Ну і, звичайно, подивитися, як літають в цьому році. Доволі такий, скажімо, непоганий обліт, неповноцінний, але непоганий. Зараз 12 година дня, підійдемо до вуликів поближче, зараз покажу, як літають. От так вони облітуються, в якихось сім'ях краще, в якихось погірше. Але в деяких, от як оцій, доволі непоганий обліт. І зараз насамперед потрібно при хороших погодних умовах оглянути сім'ї на рахунок кормів, на рахунок їхньої сили, можливо, піджати, можливо, там мало дуже залишилось бджіл, під'єднати, десь немає матки, тобто зробити таку ротацію, яка сім'я ослабилась або дуже слабка, віддати в кращу сім'ю матку, в якої немає, тому що, я думаю, це присутньо практично на кожній пасіці, що з весни десь декількох маток та й немає, а буває і побільше. Тому ось такі роботи потрібно зараз виконувати, поки в даний час дивився прогноз погоди і по наростаючій показує в нашій місцевості, тобто температура буде з кожним днем, ну, краща, вища плюсова температура. Тому це вікно потрібно правильно використати і допомогти своїм бджолам для того, щоб далі в них проходила, скажімо так, весняна зимівля краще, тому що ще може захолодити, як воно часто й буває, що, припустимо, зараз тиждень тепла, а далі може до кінця березня і його й не бути. Тому ці справи потрібно виконувати. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!